Дорогі друзі, шановна шкільна родина, учні, батьки, щиро вітаю вас святом знань і з цим чудовим днем першого дзвоника. Дуже швидко плине час. Неначе вчора ми з вами відправлялися на відпочинок, шкільні канікули після важкого, незвичайного навчального року. У минулому році ми з вами разом здолали немало випробувань, адже навчання в умовах війни, змін було важким викликом для всіх. Але ваша адаптивність, витривалість, наполеглива праця дозволили досягти успіхів і зростання. Ви виросли, змужніли, загартувалися. Ми починаємо новий навчальний рік, який буде наповнений новими можливостями, новими знаннями. Це особливий момент, адже він символізує початок нового шляху. І ви, наші учні, відкриваєте свої серця для цього. А ми, вчителі, допомагатимемо вам, будемо підтримувати вас у ваших починаннях, надихати на досягнення, виховувати у вас мудрість, толерантність та доброту. Ви майбутнє нашої сильної країни, країни, яка була понівечена, побита, але продовжує боротьбу за життя. Скоро буде перемога. Ми з вами повернемося в наш рідний дім, в наш ліцей, красивий, новенький, сучасний, який з радістю прийме нас в свої обійми. Ви сядете за шкільні парти, і як було колись. Тут ви будете розвиватися, мріяти, йти впевнено та наполегливо до своїх цілей, адже ви знаєте, що ключ до успіху у вашій праці та вірі в себе. Шановні батьки, зараз, на жаль, ми, педагоги, знаходимося на відстані і тому потребуємо вашої допомоги. Починаючи з першокласників, яких не можете привести за ручку до ліцею і передати в надійні руки другої мами, першого вчителя, але ви будете асистентом вчителя, і саме ви познайомите свою дитину з учителем на екрані. У цей час саме ви, батьки усіх наших учнів, є нашими важливими надійними партнерами у навчанні і в вихованні своїх дітей. Дякуємо, що підтримуєте їх у їхніх зусиллях, берете активну участь у шкільному житті та прагнете гармонійного розвитку діточок. Наш ліцей – це спільнота, де ми підтримуємо одне одного та ділимося радістю успіху. Зичу вам натхнення, сил і енергії для досягнення нових висот. Прийміть мої щирі побажання щодо плідного навчального року.
Доброго дня, шановні односельці, любі діти, колеги, батьки. Щиро вітаю всіх вас з Днем Знань, всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Попереду новий навчальний рік, який важливий для кожного із нас. І хоча війна розкидала нас в усі куточки світу, ми залишаємось єдиною, незламною родиною Циркунівського ліцею і продовжуємо плідно працювати. Адже коли діти навчаються, країна перемагає, бо міцніє своїми знаннями і мріями. Тож бажаю, щоб цей навчальний рік відкрив перед учнями нові горизонти пізнання себе і світу. Вчителів надихнув на успіхи вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Зичу кожному із нас міцного здоров'я, родинного затишку, добробуту, миру і перемоги. Все буде Україна!
Шановні учні, вчителі та батьки, вітаю вас у новому навчальному році. перше вересня – це завжди особливий момент. Час, коли ми разом розпочинаємо новий етап у навчанні та особистому зростанні. Кожен рік нам дає можливість вдосконалювати себе, долати нові горизонти та здобувати знання. Важливо також пам'ятати, що навчання – це не тільки про сторінки підручників, це також про дружбу, співпрацю та взаємопідтримку. Вчителі завжди поруч з вами, щоб допомогти засвоїти нові знання та навички. Батьки – найкраща підтримка та порадники у всіх справах. Але головне – це ви, наші дорогі учні. Ваші можливості є безмежними. Нехай цей рік стане для кожного з вас часом відкриттів та нових досягнень. Нехай ваш шлях навчання буде цікавим та незабутнім. Нехай кожен день принесе нові знання та радість відкриттів. І, звісно ж, нехай цей перший дзвоник стане символом нового, захоплюючого навчального року. А тепер, шановні учні, до роботи!